Проблема наших відносин з Росією полягає в тому, що у нас не було чіткої позиції відносно відносин з Росією в економічній сфері. Я розшифрую. І Б, що Росія на угоди, які вона підписує, дивиться позитивно лише до такого часу, поки їй це вигідно. Відносно першого. Розумієте, в українському політикумі завжди було протистояння між тими, хто намагався вивести ці відносини з Росією на міжнародну правову базу, і тими, хто фактично, сидячи на газовій трубі, на цих відносинах корупції наживав мільярди. Тому для цієї другої частини українських політиків, які робили собі шалені статки на газовій корупції, відносини з Росією, які базувалися на нормах міжнародного права, не були потрібні, вони їм заважали. Вони були гідні погоджуватися на будь-що, або тільки цей корупційний бізнес продовжувався. Тому, скажу вам відверто, мені було дуже важко йти проти цієї групи, яка, власне, в кінцевому рахунку і домоглася того, щоб я був звільнений з посади міністра. Але я думаю, що тепер вони дуже добре розуміють, що вони є співучасниками от цієї всієї трагедії, яку ми переживаємо протягом останніх 3 років. Що саме завдяки їхній корупційній політиці ми сьогодні маємо відірваний Крим і кровавий Донбас. На превеликий жаль, ці політики досі при владі, вони в парламенті, я не буду називати прізвища, але це все і так зрозуміло.
А про кого ви кажете?
Але питання в тому, що ми повинні пояснити нашим українським громадянам, що треба не дивитися в рота популістам, які тільки те й роблять, що обіцяють, але насправді брешуть і обманюють, а розуміти, що насамперед політик має приходити до Верховної Ради чи в уряд для того, щоб не набивати собі кишені черговими мільйонами, а думати про інтереси держави. От допоки ми це не пояснимо нашим громадянам, нас будуть обдурювати, тому що популісти всіх, як кажуть, гатунків будуть пролазити за рахунок своєї брехні, своєї гречки і так далі в парламент і, відповідно, в уряд, і будуть вести свою політику. Тому, коли я зайнявся проблемами Чорноморського флоту, Я відчував спротив не лише з боку Росії, само собою зрозуміло, але й з боку тих людей, які були от в цій партії корупційного співробітництва з Москвою. Ну, але тепер ми маємо той результат, який ми маємо. Власне, в травні цього року останній російський моряк мав би бути виведений з території Криму. І скажу вам відверто, що попри оцей спротив із зовнішнього і з внутрішнього боку, завдяки групі людей, які все-таки були на проукраїнських позиціях, нам вдалося поміняти, власне, настрої в самій російській делегації і в тому, що відбувалося з розквартированими тоді в Криму російськими військовими, бо через наші спецслужби ми перехоплювали інформацію про те, що вони говорили про те, що необхідно починати поступову евакуацію з Криму і перебазування до Новоросійська, тому що, мовляв, їм тут в Криму створюють нестерпні умови для перебування, і якщо так піде далі, то доведеться погано. Ну, але повторюю ще раз, інтереси українських корупціонерів у владі переважили на той момент, і ми отримали те, що маємо сьогодні. Отримали війну, отримали анексію Криму, але так само, на жаль, отримали і те, що ця партія, яка була найбільш популістською і тоді, і зараз, сьогодні має чи не найбільший рейтинг. Росіяни навіть таку формулу вигадали, що Росія має Чорноморський флот, бази Чорноморського флоту не в Севастополі, а Севастополь є базою Чорноморського флоту Російської Федерації. Коли я вперше приїхав в Севастополь, ну, як офіційна особа, то я побачив на вулицях Севастополя російські військові патрулі. Я, чесно кажучи, підняв великий гвалт, і після цього патрулі з українського міста Севастополь, російські патрулі зникли. От до чого, власне, довела оця політика угодовства і політика несприйняття самих себе як незалежної держави і так далі. Чому там були прапори? Тому що на кожному об'єкті, який орендувала Російська Федерація, вона мала право повісити цей прапор.
Питання було не в прапорах, питання було в тому, що, на жаль, українська влада практично не хотіла зміни ситуації, яка була в тому ж самому Криму. І, на превеликий жаль, це було не лише, так би мовити, рішенням місцевої влади, а на превеликий жаль, і в Києві вважали, ну, Крим – це Крим, Донецьк – це Донецьк, це те, що, мовляв, апріорі є складним і важким, дамо це на відкуп партії регіонів, хай там займаються, а ми тут будемо сидіти і їх критикувати. Замість якоїсь цілеспрямованої роботи ми мали фактично ситуацію, коли ці регіони були віддані на відкуп антиукраїнським силам. От маємо тепер і результат. Ви знаєте, що вдалося Путіну от на тлі цієї політики Заходу, яка намагалася його, Росію, тобто начебто демократизувати, це те, що під впливом справді пропаганди, тут треба казати щиро і чесно, яка йшла і яка досі йде на Захід, йому вдалося зробити цілу мережу структур, які позитивно ставляться до Росії. Ну, от в Німеччині їх називають Путін-ферштеєр, тобто ті, що розуміють Путіна, якщо перекладати з німецької. Це відбувається дуже просто. Люди купуються. Притому купуються від самого, так би мовити, низового рівня до найвищого. Ну, ви згадайте пана Шрьодера, колишнього канцлера Німеччини, який був куплений «Газпромом», ну, в прямому розумінні цього слова, і досі продовжує працювати на «Газпром», активно пропагуючи ідеї посилення газової залежності Європейського Союзу від Росії. Але купують не тільки таких політиків, купують журналістів, купують політологів, купують експертів, купують цілі інституції партії. Ну, якщо у Франції зараз скандал за скандалом з пані Ле Пен, яка навіть не приховує, що вона отримувала гроші від Росії, то що можна сказати про менш...
А як вона не приховує? Я просто.
А вона не заперечує, що вона отримала кредит від російського банку. Вона про це заявила, і це вже давно стало темою для обговорення.
Я про це ж запитую.
Тобто зараз, до речі, в неї з'явилися проблеми, тому що ті кошти, які, скажімо, Європейський Союз їй видає на політичну діяльність, вона використовує не для цього, а для, власне, своєї партії і так далі. Тобто от такі люди, як В тому числі і вона, а йдеться, до речі, не тільки про Францію. Візьміть Угорщину, візьміть Австрію, візьміть Голландію. Там є дуже багато політичних сил, які підгодовуються Москвою. І це можуть бути абсолютно різні за політичною спрямованістю сили від лівих радикалів до правих радикалів, від зелених до там, нетрадиційних і тому подібне, і так далі. Лише з тією метою, щоб це все збуджувало суспільну свідомість, щоб воно починало робити суспільство менш гомогенним, щоб воно було більш роз'єднаним, а раз так, щоб з ним можна було легше працювати. Ну і до того візьміть останнє ноу-хау – це хакерські атаки, хакерське втручання в виборчі процеси. Тобто це те, що Путін робить дуже вміло, і тут треба, як кажуть, зняти капелюха, його кадебійський досвід тут йому стає дуже в нагоді. Тому механізмів безліч. Питання лише в тому, чому наші західні партнери не розуміють, що Путін, власне, використовує елементи демократії для того, щоб боротися з самою демократією. Це явне повторення того, що було за часів Гітлера, коли явний диктатор прийшов до влади через демократичні інститути. От зараз фактично те, що відбувається в Західній Європі, це розвал цієї самої Європи завдяки демократичним інструментам, які, власне, там є основою буття. Я недавно був на одній конференції по Росії в Тарту і говорив з одним німецьким дипломатом, от, і почув від нього фразу, що ну ми ж не можемо діяти, як вони, ми ж не можемо заборонити Russia Today в тій самій Німеччині, от, тому що це буде протирічити нашим демократичним принципам. Я в нього запитав, а якщо це буде йти на шкоду вашим демократичним традиціям, ви будете робити так само? Він розвів руками і сказав, я не маю відповіді. Отже, небажання чи невміння, чи нерозуміння цієї російської загрози, воно може мати для Заходу дуже небезпечні наслідки. Мені здавалося, що найбільшим Нашим напрямком був напрямок наближення до НАТО. На жаль, знову ж таки, через одного з коаліційних партнерів уряду, який на словах говорив про те, що ми за НАТО, але реально від цього тікав, ми не досягли цього результату. І це був один з дуже серйозних уроків, тому що, власне, Росія цим скористалася і вже в 2008 році, в серпні місяці, напала на Грузію, а потім ця лінія продовжилася, і ми маємо тепер результат в Україні. Тому от той, так би мовити, відступ від натівського курсу, який відбувся в квітні 2008 року, коли на Бухарестському саміті НАТО нам з Грузії не дали ПДЧ, а дали оцю річну національну програму, він, на мою думку, був найбільшим негативом, який тоді я пережив як міністр закордонних справ, тому що він серйозно зупинив наш рух в бік НАТО і в бік, власне, європейської спільноти. З іншого боку, нам вдалося дуже серйозно розповісти в світі про Україну. Зокрема, тоді ми почали працювати і доволі активно і успішно над тим, щоб світ визнав Голодомор геноцидом українського народу. І ми досягли справді дуже непоганих результатів. Хоча, скажу вам відверто, прем'єр-міністр тодішній, замість того, щоб підтримувати цей напрямок, максимально обмежувало фінансування МЗС по цій статті, і у підсумку через рік дуже активної роботи ми опинилися без жодної копійки на це. Ну, це ще раз свідчить про те, що, на превеликий жаль, ми спочатку повинні бути сильними всередині, тоді ми будемо сильними назовні. А якщо у відомства немає фінансування, ви розумієте, що воно, ну, йому дуже важко реалізовувати ті цілі, які, скажімо, воно прокламує. І те, що ми не мали от достатніх коштів, дуже сильно впливало на ефективність нашої роботи. Ви знаєте, я зараз відчуваю, що Захід поступово, але все-таки починає прокидатися, і він починає розуміти, що таке Росія.
Це йде дуже повільно, це йде дуже неоковирно, з певними відкатами і з появою таких от корисних ідіотів, про яких ми з вами щойно говорили, які або куплені, або засліплені пропагандою, або і тим, і іншим вражені. І тому вони чинять спротив тому розумінню суті Росії. Але все-таки переважна більшість політичних діячів зараз на Заході бачить, що Росія – це загроза, і з цією загрозою треба щось робити. Оце щось так само поки що не є для багатьох зрозумілим. Вони бояться того, щоб Росія не розвалилася. Вони бояться, що після того, як це може статися, у них виникнуть проблеми. Це така собі традиційна егоїстична позиція Заходу. Згадайте перед день розвалу СРСР, коли нас тут в Україні і президент Буш-старший, і Маргарет Тетчер, і інші закликали дуже сильно любити Горбачова, підписувати союзний договір і залишатися разом в цьому радянському совку. Чому? Ну, тому що так зручно. Не треба думати, не треба робити якихось зайвих рухів. Ну, є Москва, от через Москву і будемо діяти. А з'являється 15 нових країн. Ну, це ж нові проблеми, це треба думати, а як бути з ядерною зброєю, а яким чином це все врегульовувати, це додаткова робота, а кому вона потрібна. Так само і тут. Тобто їм зараз простіше і зручніше мати справу навіть з цією тоталітарною Росією, яка може бути, ну, доведена до якогось певного рівня свого розвитку, щоб вона не була загрозою, і на тому все. Але ж, ви знаєте, і Радянський Союз начебто здавався потужним, дуже сильно озброєним, дуже сильно єдиним. Створювали фейк під назвою «Єдиний радянський народ» і тому подібне. А прийшов момент, і він розпався за один день. Його не стало. Тому я думаю, що насправді Заходу зараз було б важливіше думати трошечки наперед, не мати перед собою перспективу там року чи двох, а попрацювати трошечки на випередження 5, 7, 10 років, враховуючи всі тенденції, які зараз є і в економіці світу, і переході на нові джерела енергії, на використання тих речей, яких в Росії взагалі нема, і подумати над тим, що якщо через 10 років, за прогнозами економістів, від нафти і газу відмовляться, то це означатиме, що Росія просто навіть без будь-якої допомоги почне розвалюватися економічно, тому що якщо 70% її бюджету створюється через нафту і газ, то можете собі уявити, що це означатиме для країни, якщо в цьому газі і нафті не буде ніякої потреби. Тому от на цих кінчиках пальців у мене зараз відчуття, що нам треба більше пояснювати Заходу, що таке Росія, що треба робити з цією країною, щоб вона на цьому етапі не являла собою загрозу для світу, а на більш пізньому, як робити так, щоб на місці цієї держави виникла співдружність держав, які будуть демократичними, які будуть не заражені імперською бацилою зверхності, першості, якоїсь виключності, а будуть цивілізованими народами, як і всі інші в Північній Атлантиці.